Прийшов до нас чудотворець, Миколаєм звати, і приніс він подарунки до нашої хати. Треба діткам з ліжка встати і подушку підняти, і який там подарунок усім показати. Ой, то має дитиночка молитву сказати, тогди може подарунок з-під подушки взяти. Та й то треба з Миколаєм нам усім дружити, тогди буде подарунки усім приносити, тогди буде подарунки усім приносити. А вам Миколай уже приніс подарунок? Признайтеся, ви чемні були?